Привіт! Знаєте цю фразу про те, що треба в будь-якій задачі, в будь-якому життєвому процесі викладатися на сто відсотків, а може навіть на сто десять, на сто п'ятдесят, на двісті відсотків. Напишіть в коментарі, який максимум відсотків, на які треба, ніби треба викладатися, ви зустрічали в своєму житті. І іноді можна подумати, що це логічно, тому що ми всі хочемо добитися кращих результатів, можливо, ми хочемо добитися результатів швидше, але чи є в цьому хоч щось, окрім популізму, хоч щось, окрім такого надмірного маркетингу і, можливо, менеджерського бажання? Тож сьогодні я пропоную поговорити про те, що таке е, наша ефективність, що таке збудження і як вони працюють одне з іншим. Більше ніж сто років тому були такі два цікавих експериментатори, науковці, це були Єркс і Додсон. І сьогодні ми, власне, говоримо про їх закон, який так і називається законом Єркса-Додсона. Тож, що вони зробили? Вони взяли лабораторних мишок, зробили для них лабіринт і пустили цих мишок проходити цей лабіринт. Там на виході з лабіринту була їжа, і мишки мали на час, на швидкість пройти цей лабіринт. А для того, щоб зробити цей експеримент значно більш етичним в лапках і точно цікавішим для експериментаторів, можливо, навіть і для мишок, вони били їх струмом. Вони били їх струмом різної потужності, різної сили. І, відповідно, різні мишки отримували або слабі удари, або сильніші удари і так далі. Що вони побачили, ці Єркс і Додсон? Як виявилось, чим сильніші були удари струму, тим, зрозуміло, мишкам було больніше і вони гірше проходили сам лабіринт. Але коли удари струмом були такі слабенькі, так ледь-ледь їх били, то мишки чомусь проходили лабіринт швидше. З цього вони зробили дуже цікавий висновок, і цей висновок, чесно кажучи, легше намалювати, ніж пояснити. Якщо ми зобразимо такий графік, на якому по горизонтальній вісі буде збудження, це може бути фізичне збудження, це може бути моральне збудження, якщо хочете, можна назвати це рівнем стресу. А по вертикальній вісі буде ефективність вирішення якихось конкретних задач. Наприклад, проходження лабіринту або вирішення математичної задачі. Це можуть бути будь-які задачі. І ось якщо ми дослідимо, як одне залежить від іншого, то ми побачимо, що це така перевернута буква, англійська буква У. Тобто, коли збудження дуже маленьке, то ми знаходимося в цій частині графіка. Ефективність вирішення задачі теж маленька. Що логічно, тому що ну, вам просто пофігу, ви розслаблені, вам добре, вам не хочеться нічого робити. Ви просто ігноруєте те, що задачу треба робити, і, відповідно, ефективність така і є, як ви її ігноруєте. Коли збудження занадто сильне, то, наприклад, може починатися мандраж в руках, може починати тремтіти голос. І коли ви виходите, наприклад, на іспиті тягнути білет, і у вас е- трясуться руки, то ви навряд чи будете дуже ефективно відповідати і дуже правильно відповідати на запитання вашого викладача.
А максимум, істина, вона знаходиться посередині. Тобто, коли збудження є, але його небагато і немало. Золота середина, так би мовити. Про що це може нам е, усім говорити? Е, по-перше, ця штука, вона пояснює все, тому що умовний футболіст, який е, б'є м'ячем по воротам, він так само має бути збуджений достатньо сильно або достатньо слабко, тобто десь посередині. З іншого боку, фізик-теоретик, який сидить у себе в кабінеті і пише формули на аркуші паперу, він так само має бути достатньо вмотивований, достатньо збуджений на рівні достатнього стресу. Також цікаво, що все залежить від рівня складності задачі. Коли ми говоримо про якісь прості задачі, вони можуть бути, звісно, простими не для всіх, але, наприклад, це може бути задача пробігти сто метрів. То в цьому випадку більше стресу значить більше ефективності. Вам не потрібно бути надзвичайно сконцентрованим, щоб пробігти сто метрів. Ну, звісно, якщо ви не на олімпійському якомусь змаганні або на іншому змаганні високого рівня. А з іншого боку, коли це якісь складні інтелектуальні задачі, які потребують високого когнітивного зусилля, то тут вже треба трошки менше стресу. І ось цей пік на графіку, ця золота середина, вона знижується в сторону меншої кількості стресу. Про що це все говорить? Це говорить про те, що в будь-якій життєвій ситуації ви маєте пам'ятати, що багато, мало стресу, і те, і те погано. Не можна повністю намагатися уникнути стресу, тому що ви просто перетворитесь на овоча. Але не можна бути завжди в якійсь тривожності, завжди стресувати від цього, тому що ви також не зможете нічого зробити. Мотивація в сто десять, сто п'ятдесят, сто тисяч відсотків – це абсурд. Це просто так не працює. Тому вчимося е, думати, вчимося контролювати свій рівень стресу і пам'ятаємо про таку цікаву штуку, як закон Єркса-Додсона, який говорить про те, що стресу має бути вдосталь. І пам'ятайте, що мислення – це ваша точка опори в сучасному швидкому світі. Дякую.